Наше зобов'язання було виконане, але в зв'язку з тим, що терористи не зупинялися, проводили активні збройні напади, в зв'язку з тим президентом було прийнято рішення про відновлення активної фази по антитерору. В зв'язку з чим сили підрозділів по антитерору задіяні в повному об'ємі. І на сьогоднішній день ви бачите звільнені міста, місто Слов'янськ, місто Краматорськ. Починається відновлювати нормальне життя в цих містах. Більше того, скажу вам, що все те, що писали раніше в засобах масової інформації про те, що знищуються міста, що Збройні сили України, інші підрозділи силових і правоохоронних органів будуть знищувати ці міста, причому знищувати мирне населення, цього не відбулося і не відбудеться. Ви бачили картинку у місті Слов'янську, нічого там нема страшного, але завдячуючи саме хоробрості військовослужбовців, які, ризикуючи своїм життям, входять в місто для того, щоб не застосовувати важку зброю, звільняють місто від терористів. Саме завдячуючи цим діям, ми маємо на сьогоднішній день не знищену інфраструктуру міста, міста Слов'янська, міста Краматорська. І я вам скажу, таким чином і в подальшому підрозділи сил АТО будуть задіяні по знищенню терористів, які знаходяться на території Донецької і Луганської області. Також хочу вам наголосити на те, що процес спецоперації по зачищенню міст від терористів продовжується таким чином. Збройні сили України проводять відповідну антитерористичну операцію. Після того, як зачищається відповідний населений пункт, міста, задіюються відповідні підрозділи сил Міністерства внутрішніх справ, Нацгвардії та Служби безпеки для того, щоб нормально функціонували всі органи влади. Більше того, скажу вам, що вчора було затримано Службою безпеки України, які вже працювали в місті, яке вже було знищено, очищено від сепаратистів, затримано групу так званого відомого. Я вам зараз покажу деякі документи. Ось витяг з наказу про нагородження лідера злочинного угрупування Георгіївським хрестом. Тобто неминучість покарання, невідворотність покарання буде обов'язково. Також хотів би наголосити про те, що відповідно до плану дій ми будемо проводити активну фазу до тих пір, поки на території Донецької, Луганської області не залишиться жодного терориста.